Бажаю міцного. А це, блін. А ці дорожки, села, наше все. Доповідаю, що вчора, блядь, що сьогодні каби, фаби, блядь, літають. Я не знаю, вони їх там, блядь, на 3D принтері печатають, чи хер його знає. Прокукарікали новость про F-16. І все, на том все закончилося. Ну, все як завжди, блядь. Короче, у мене сьогодні мінус. Стекла немає. Зараз буду замовляти десь. Поки проїде туди і праве заднє колесо. Міняв посадки в сраці, блядь, з таким домкратом. Ото як дурна голова, так це капець. Це в мене ще такого було все-все. Ну, є правила, блядь, на війні, які нельзя нарушати. Я ж думаю, що я вже давно тут все знаю. Воно, блядь, вилазив на колінах попід цією машиною, блін. Грязний як чорт, дурний як ступа, блін. Мозгів немає від слова совсем. Кинувся підкопатися лопатою, бо домкрат не підніма на висоту, блядь. Лопати нема, де лопата? А виложив на ППД, тому що щось там, блін, рили, копали. Ну, короче, козацтво така собі історія. Якщо нема чого думати, то на війні нема що робити. Правило дуже просте прям. Ну от зовсім. По підарам тут все просто. Бачите, поля вже ніхто і не цей. І не ора. Там, кстати, біля прогреса так і не було ні сонях, не було. Ну, і підара повбирають, не знаю. Короче, по підарам дуже проста ситуація. Зараз ініціативою командирів там середньої ланки є там хороша ініціатива і є результати, да? Сейчас локалізуються прориви, блядь, їх нормально, блядь, в тому числі і наш підрозділ зараз навалює там. Я, ну, ніколи ж не кажу тут, що нема, блядь, втрати в них піздець. І там евакуацію максимально, вони там 200 стають 300, тому що логістику всі наші вибивають. Оце би якби така взаємодія була по всім Збройним силам, да, то у нас би ситуація на фронті була друга. Ну, я ще раз скажу, вовками, якими є ЗСУ, має командувати вовк. А політична овца, овечка, овечки, да, там група овечок, да, політичні, які намагаються командувати вовками, ну, блядь, це бредятина.
Петарди кидають, бачиш. Тут всяке таке було. Короче, ото таке. Так що слідкуємо за новинами по Курській області. Спостерігайте, дивіться. То, що на рашку-парашку пройшли наші підрозділи, це постійно на постійній основі должно бути. І які результати цієї операції, яка вона тактичного, стратегічного чи оперативного рівня. Ну, колись суспільству повідомить. І які результати цієї операції, також повідомлять. Хто умний, той дивиться, а у кого мозгів немає, той за все. F-16 прилетіли, ура, ми победили, це зайшли, ми победили. Ще щось. Військові речі мають бути сугубо військовими. Проводяться силами військових і в інформаційному полі також сугубо військові мають говорити за них. Остальні, блядь, журнашлюшки, політичні експерти, полувоєнні. Фу, блядь. Це ж нема стекла. Срака, короче. Надихаєшся, блядь. Кого помитися є, в кого немає. В кого нема, хорошо, в кого є, то теж хорошо. Ну, короче, всіх обняв, все буде Україна, слава нації.